Всім привіт! Вас вітає студія Tvor Time, і сьогодні ми навчимося з вами змішувати ось такі різноманітні рожеві відтіночки. В цілому нам знадобиться 4 кольори: це білий, червоний, рожевий та синій. І на початку ми з вами змішуємо червоний та білий, більше додаючи червоного. Ось такий колір виходить, і ми промальовуємо нижню частину нашого листочка ось таким чином.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Тепер замішуємо наступний колір. Для цього ми змішуємо ті самі кольори, червоний та білий, але вже додаючи трохи більше білого, щоб отримати ось такий світло-рожевий відтіночок, такий тепленький, приємненький, і ось такий він у нас виходить. І цим кольором ми промальовуємо тепер трохи вище, промальовуємо наступний етап. Тепер ми замішуємо з вами більш такий холодний відтінок рожевого, ми додаємо ось такий насичено рожевий та змішуємо його з білим, додаємо багато білого і ось такий вже інший відтінок рожевого в нас виходить. І промальовуємо наступний етап вже так посерединці ним проходимось, і ось так у нас виходить. Також можемо трошки біленьким кольором ось так з'єднувати кольори один між одним, щоб був такий плавний перехід. І тепер ми з вами замішуємо більш такий насичений рожевий. Ми беремо ті самі фарби, але тепер додаємо більше цього рожевого і трохи менше білого. Тобто колір в нас виходить вже не такий світлий, вже більш такий сконцентрований виходить. І промальовуємо їм наступний етапчик. Ось так промальовуємо.
І так само трохи додаємо білого, щоб все це об'єднати і зробити плавненький такий градієнтик. І тепер ми з вами замішуємо останній колір, ми додаємо рожевий та синій, і в нас виходить ось такий сконцентрований фіолетовий, але щоб він не був такий занадто темний, ми ще трошки пізніше додамо до нього біленького. І він буде більш такий приємний до ока і більш такий підходящий до нашого пейзажу. І ось такий колір в нас виходить, такий приємний фіолетовий відтіночок. І тепер їм ми промальовуємо вершинку нашого листочка. Це вже в нас останній крок, останній відтіночок. І ось так ми цим кольором промальовуємо все. І тепер можемо трошки удосконалити наш малюночок. Ми з вами зробили ось таке цікаве різнобарвне небо, і тепер можемо силуетно промалювати, наприклад, якісь дерева. Ви можете промалювати будь-що. Ви можете намалювати якісь силуети гор, кущів, пташок. Я от особисто вирішила намалювати силуети дерев. І ось так потроху-потроху тоненьким пензликом ми малюємо силуетик.
Тепер ми знімаємо скотч з малюночка.
І наша картиночка готова. Сподіваємося, вам було цікаве та корисне це відео, і ви обов'язково намалюєте такий самий гарненький пейзажик. Всім дуже дякуємо за перегляд!